Сонечко розповіло хмаринці, для того, щоб вона знову почала чути музику, вона повинна зібрати всі сім нот, які розгубилися по світу. Хмаринка вирішила довго не чекати і вирушила в подорож. Вона бачила широкі дороги та ліси, великі та маленькі будинки, автомагістралі та парки, атракціони та розваги, гори та вулкани. І ось нарешті вона побачила пляж і велику кількість води. Вона підлетіла ближче, щоб познайомитися. Хмаринка почула чарівний шум води і розповіла їй про свою проблему. Тоді море вирішило допомогти хмаринці і подарувало їй ноту Ре. Нота Ре розташовується під нотним станом.